Вітаю вас, друзі! Пройшовши Stalker два вже у п'ятий раз, мені стало цікаво подивитись, що ж такого сховано від наших очей. Подібних відео є вже досить багато, але мені все одно, я теж хочу таке зробити. Перед початком я хочу вас попередити, що у відео можуть бути спойлери, і якщо ви не пройшли гру, тоді краще подивіться це відео після проходження. Ну, а якщо вас це не лякає, тоді давайте почнемо. Спочатку поглянемо на локацію Залізний ліс. Потрапити сюди легальним шляхом майже неможливо, а навіть якщо у вас вийде, ви помрете від радіації, навіть он кабани не витримали. Тут насправді немає чогось особливого, кілька будівель, які усередині пусті, і тут повно різних трансформаторів. Скоріше за все, тут повинно бути повно електричних аномалій. Також посеред білого дня почався викид, напевно, зоні не подобається, що я тут знаходжусь. І ще на мене напали бандити, але вони померли від шоку. Також я знайшов аномальне дерево, яке тримає ось таку конструкцію. Загалом більше у цій локації нічого немає, тому давайте рухатись далі. Переходимо на ЧАЕС. Тут також є багато добре пропрацьованих будівель, але усередині вони пусті. Також є ось такий збитий гвинтокрил, біля нього нічого немає, але виглядає цікаво. Мені, звісно, закортіло залізти на дах станції і подивитись, що там є. Але по дорозі на мене напали бандити. Вони, здається, всюди є, а ще після цього кажуть, що зона не жива. На даху станції є багато барикад для її оборони. Також є ось такий корпус ще одного гвинтокрила. Можливо, це був якийсь штаб. Усередині станція пуста, тут взагалі нічого немає, але все ж таки, можливо, ми побачимо, що тут буде, коли вийде D L C. Впевнений, ця локація буде іграбельною, тому що сталкер без ЧАЕС – це не сталкер. Є також зруйновані генератори, тут особливо нічого немає, але виглядає цікаво. Всередині вони пусті, тут можна ходити навіть по невидимій підлозі. Якось так. Генератори, напевно, одна з найгарніших локацій у грі. Тут ми опиняємось по сюжету, але роздивитись локацію з такого ракурсу, на жаль, неможливо. Ось такий вона має вигляд з висоти. Усередині ми також будемо по сюжету, і тут особливо немає на що дивитись. Трішки далі можна знайти ось таку будівлю, всередині щось на кшталт звалища відходів, і тут, можливо, ми побуваємо у майбутніх доповненнях. Давайте заскочимо у Прип'ять і поглянемо на Юпітер. У місті є частина, яка недоступна для гравців. Тут також все зроблено детально, але як і у інших будівлях, нічого немає. Є, звісно, багато знайомих місць, але вони усі пусті.
І тут дуже-дуже багато радіації. І ще, до речі, хочу подивитись на ось цю будівлю, це автостанція Прип'ять. Ну і, звісно, всередині нічого немає, хто б сумнівався. З однієї з будівель ми можемо побачити Юпітер, а також велетенський каньйон. На дні цього каньйону нічого особливого ми не зустрінемо, можливо, у ді ел сі щось тут буде, але зараз тут порожньо. Сам завод усередині пустий, але візуально виглядає дуже круто. Також є місце падіння ската якогось там, я не пам'ятаю, вибачте, і вхід до шляхопроводу Прип'ять. Тут є навіть мертві плоті, напевно, вони намагались пройти по ньому, але щось у них не вийшло. Впевнений, ви також пам'ятаєте квест поклику Прип'яті, де потрібно було знайти артефакт серце Оазису. Так ось, ця локація теж присутня у грі. Потрапити сюди легально не можна, але мене це не зупинило. О, сюди можна залізти, круто. Тут можна побачити будівлю, де і знаходився артефакт. Всередині <laughs> також, звісно, нічого немає і немає ніякого артефакту. Можна тільки побачити дірки і вийти під мапу. І більше нічого цікавого. Напевно, одна з найочікуваніших локацій, яку хочуть побачити гравці, це Лиманськ. Впевнений, у ді ел сі місто буде зроблено атмосферно і у той самий час моторошно, але на даний момент легально ми можемо побачити тільки декілька будівель. Але якщо перебратись на той бік і роздивитись більше, то тут в принципі нічого надзвичайного. Ну тільки будинки, які знаходяться у повітрі. Окрім декількох будівель, тут порожньо, немає ні монстрів, ні аномалій, а у будівлі зайти взагалі не можна. З висоти все це виглядає ось так. Будемо чекати на ді ел сі і тоді вже побачимо місто у повному обсязі. Ну, я сподіваюсь. За дугою теж є велика зона, яка недоступна для гравців. Пробігши по дорозі, ми можемо побачити міст. І все. Тут більше нічого такого особливого нема. Колись було місце, де розробники тестували аномалії, але його згодом прибрали. Відомо, що тут повинна була бути локація під назвою Корогород, у якій було багато цікавих і моторошних місць, наприклад, вічно палаючий будинок, дім Баби Яги, саме містечко і ще купа інших місць. Також відомо, що дім Кайманова повинен був спочатку бути саме у цій локації, але потім його розмістили у Рудому лісі. Не знаю навіщо, але ось так зробили. Можливо, у майбутньому ми побачимо цю локацію. Не знаю, як ви, а я хотів би поблукати по такому місцю. Ще є ось таке місце, у яке неможливо потрапити легально, це дамба периметру. Як тільки я сюди прийшов, знову почався викид серед білого дня, і я знайшов аномалію «Невидима стіна». Тут особливого нічого немає, але пропрацьовано все добре, тому, можливо, ми тут якось побуваємо. Місце з самого початку гри, де Скіф перестрибнув паркан. Можемо навіть роздивитись ближче аномалію, виглядає досить прикольно. Зверху, до речі, теж круто. Я намагався застрибнути нагору, але впав униз. Шкода. Також ось у цьому місці знайшов такий пустир. Можливо, у майбутньому тут буде якась аномалія велетенська або просто поселення. Ну, побачимо.
Друзі, дякую за перегляд. Ось таке коротке відео у мене вийшло. Якщо вам сподобалось відео такого формату, або ви б хотіли бачити більше контенту по сталкеру від мене, пишіть про це у коментарях. Також, звісно, підтримуйте відео вподобайкою і підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.